Україна зіграла внічию з Італією і поки не вийшла на Євро. Чому нам не вдалося і кого й за що точно треба хвалити? Чому пенальті на Мудрику не було? Давайте заспокоїмося. І як нам вийти на Євро тепер? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо виключно про матч України проти Італії. Детальний розбір прямо перед вами. Ставимо лайк, підписуємося, хто ще не підписався, і розпочинаємо. Почнемо зі стартових позицій. По Італії, в принципі, жодних питань та й не було. В центрі захисту проблема, немає Скальвіні, немає Бастоні. В основі вийшли Ачербі та Буонджорно з Торіно. На фланзі атаки з'явився К'єза, котрий відновився від травми. В центрі півзахисту з'явився Жоржиньо. За відсутності Локателлі, в принципі, тут питань також не було. Що ж до України, то єдиною справжньою несподіванкою щодо нашого стартового складу була поява на полі Олександра Сватка, а не Миколи Матвієнка. Чому в центрі захисту своєї команди Ребров у надважливому матчі відбору довірився саме гравцю Дніпра один, а не центральному захиснику Шахтаря? В мене тут рівно одна причина. Попри всю круту роботу з м'ячем Матвієнка, в нього є прогалини, коли потрібно сконцентруватися не лише на м'ячі, а й на супернику, захистити простір, проконтролювати ривок. Часто Микола це все просипає. Часто це я говорю про останній календарний рік. Отже, кілька прикладів дій Сватка, щоб було зрозуміліше. Передача від К'єзи зліва до воротарського майданчика. Там Олександр проти Скамаки. Форвард Аталанти йде до м'яча, відкривається, але Сваток здорово все контролює, ставить корпус, ставить ногу і спокійно заперечує будь-яку атакувальну дію від Скамаки. Трубін спокійно забирає м'яч. Таких епізодів, коли Сваток вигризав, видирав, блокував, вибивав, було чимало. Дуже крута робота і точно найкращий матч для Олександра у футболці збірної України. Що ж до гри Сватка з м'ячем, пасова робота, ну це було на дуже і дуже поганому рівні. Але й не можна було очікувати іншого. Ребров конкретно зробив ставку на ось ці захисні функції Сватка, пожертвувавши пасовою роботою Матвієнка. Вочевидь, таких же захисних функцій від Миколи Ребров не очікував. Отже, ось як переважно пасував Сваток, або бив аби куди, а коли вирішував загострити, віддавав ось такі передачі, коли м'яч спокійно підбирали, забирали італійці. Тепер до того, на чому Ребров і я Зробили акцент на грі збірної України у захисті. Отож, без м'яча збірна України захищалася у п'ять захисників. Ось, будь ласка, лінія. Олександр Зінченко сідає лівим захисником. Миколенко, Сваток та Забарний формують трійку центральних оборонців. Щоб зрозуміти, для чого це було зроблено, треба зрозуміти формацію збірної Італії в грі з м'ячем. Отож, троє людей позаду, два центральних захисники, а також Ді Лоренцо, правий захисник, котрий рідко підіймався максимально високо. Його фланг повністю на Ніколо Дзаньоло, а ліва бровка за Дімарко, лівим захисником, котрий навпаки підіймався вище. Барелла та Жоржиньо допомагають у білдапі, а Фратезі високо, вище, ніж двійка партнерів по центру півзахисту. Давіде – це людина, котра вміє грати між лініями, вміє вишукувати там м'яч і вміє дуже здорово там відкриватися. Це така аналогія нашого Віталія Буяльського. Отож є форвард Распадорі чи Скамакка, отож є Фратезі, отож є люди, котрі тримають ширину, і є К'єза, котрий часто вривається в глибину або змінюється позиціями з Дімарко. Цих всіх людей, враховуючи тонкоту їхньої роботи між лініями, вривання постійні, потрібно було комусь тримати. Тому треба було наситити та кількісно збільшити лінію оборони. Ось приклад, коли оця кількість справді допомогла. Скамакка віддає хорошу передачу у абсолютно вільний коридор, куди вривається, хто ж би це міг бути, Фратезі, звісно, але його здорово корпусом відтирає Миколенко, Трубін забирає м'яч. Коротше, в нас майже все добре вдавалося щодо гри без м'яча. Перекусували, вибивали, перехоплювали і заробляли багато кутових. Ця збірна Італії вміє подавати кутові. В неї є кілька варіацій розіграшів стандартів. Майже кожен з них приносив небезпеку біля воріт Трубіна. Приклад перший. Подача з лівого флангу на дальню стійку, де по Дзаньоло грає Юхим Конопля. І в певний момент Конопля відчіпляється, зупиняється, втрачає Дзаньоло, той скидує спокійно м'яч на лінію воротарського, де К'єза мав би розстрілювати, але на наше щастя не влучає по м'ячу. Подача з лівого флангу від Дімарко, вже цього разу пряма, без розіграшу. Дуже здорово він знаходить Ді Лоренцо, той також з вбивчої позиції пробиває повз ворота. Проти стандартів Італії ми, на жаль, нічого конкретного зробити не могли. Вони нас точно переграли. Другий пункт ситуації, котрі мене страшно лякали протягом всього матчу, це те, наскільки легко На фланзі Юхима Коноплі розгулював Федеріко К'єза. Навіть не в тому, що Конопля постійно програвав К'єзі, а в тому, що у К'єзи був величезний простір, котрий він спокійнесенько атакував. На просторі К'єза один з найшвидших та найгостріших гравців серії А. В тому дивини немає. Як цей простір створювався? Тут все просто. Ді Марко, котрий грав лівим захисником, і К'єза, котрий номінально грав лівим вінгером, часто збивалися в одну точку, часто були близько один біля одного, часто таким чином стягували одразу кількох опонентів вище, таким чином створюючи величезну зону за їхніми спинами. І розігрували. Ось, наприклад, Ді Марко класно віддає, К'єза спокійно оббігає Коноплю, прострілює, Забарний перекушує. Або, наприклад, тут дуже і дуже схожа ситуація. Конопля знову не встигає за К'єзою, за їхніми маневрами з Ді Марко. І цей простріл вже набагато гостріший, ніж перший. Він йде вздовж воротарського майданчика, і Зінченко в підсумку вибиває м'яч. Словом, Коноплі було складно весь матч. Як вирішити цю проблему, тренерський штаб нашої збірної не знав до кінця самої гри і до заміни К'єза, а потім і до заміни самого Коноплі. А тепер невеличке оголошення, і воно стосується також футболу збірних. Сьогодні, двадцять першого листопада, останній день відбору на Євро. І там між собою зіграють Румунія та Швейцарія, обидві команди, котрі вже вийшли на європейську першість. На мій погляд, румуни, котрі прям сенсаційно, не як швейцарці, вийшли на Євро, гратимуть вдома, і в них буде карнавальний, скажімо так, настрій. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, швейцарці є фаворитами у цьому виїзному протистоянні. Коефіцієнт на їхню перемогу дві цілих сім сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Отже, я розказав вам вже про те, як збірна України намагалася грати з м'ячем і наскільки їй було добре чи складно в тому чи іншому епізоді. Враховуючи ту кількість часу, котру ми провели в грі без м'яча і грі в захисті, це прям дуже і дуже важливий компонент. Тепер що ж до нашої гри з м'ячем. Тут все дуже схоже насправді до того, що робили італійці. З м'ячем у нас також троє людей позаду, два центральні захисники, а також Віталій Миколенко. На правому фланзі повністю одиночний Юхим Конопля, зліва Михайло Мудрик. У першому таймі вихід України з оборони в атаки фактично повністю лежав на плечах двох людей. Перший – це Артем Довбик, другий – це Анатолій Трубін. У короткий пас у нас не виходило виходити з оборони в атаку. Білдап таким чином не вдавався через різні причини, в тому числі через те, що Зінченко Почасти не встигав зі свого лівого флангу зміститися в центр. У нас не були е, контролі настільки затяжними, щоб гравці встигали зайняти свої позиції. Ми часто втрачали м'яч ще до того, як ці позиції ми займали. Ось приклад, коли Забарний не має варіантів, на нього несеться тиск, одразу кілька гравців в лінії разом з Ілею, Зінченко, самі бачите де. Треба швидко щось зробити, тиск на нього йде. Ми бачимо, що на одній лінії з ним і Зінченко, і решта, фактично нема особливо адресатів, не встигли по місцях розміститися, і Ілля приймає поспішне, ну інакше ніяк рішення, видає боротьбу на Циганкова, але Жоржиньо Віктора перекусує. Тому гра через Довбика, гра вертикальна, ну цілком нормальне рішення, враховуючи стартовий план Реброва та позицію Зінченка в грі без м'яча. Отож, приклад перший, Трубін виносить на Довбика, той в боротьбі з захисником виграє, програє неважливо, м'яч влітає до Степаненка, той повертає Довбику, Артем віддає на Судакова, котрий лицем до чужих воріт, і Георгій крутою передачею спокійно відрізає половину команди збірної Італії. Циганков отримує величезний простір, проходить, протягує м'яч і пробиває точно в руки Доннаруммі. Приклад другий, також дальня передача від Анатолія Трубіна. Тут же боротьба Довбика один в один проти Бонджорно, і Довбик її феєрично виграє, так що захисник Торіно змушений фолити на жовту картку. Трубін, до слова, віддавав ці передачі не лише на Довбика, варіантів було одразу кілька. Дивимося епізод з високим пресингом збірної Італії, коли Трубіна прям підтискають. Ось чому важливо, щоб воротар володів передачу. Якщо воротар володіє передачею, його починають накривати. Таким чином, один з гравців, а то й двоє, як на цьому прикладі, концентруються на Трубіні, а інші деякі польові гравці є вільними. Отож, Трубін чекає цього тиску, отримує тиск, отримує здвоєння на собі, віддає передачу на правий фланг на самотнього Коноплю. Ця передача Трубіна відрізала одразу шістьох гравців збірної Італії. Конопля віддає на Циганкова, Віктор розвертається і спокійно запускає в прорив Мудрика. Є простір у Михайла, той вривається у штрафний майданчик, прострілює, але е, цю передачу перекусують. І Італія, і Україна класно перекусували. І Італія, і Україна продемонстрували хороший структурний перформанс. Так? Як команди грали без м'яча, як команди захищалися, як команди страхували, як переміщалися, наскільки розумними були дії гравців в тій чи іншій лінії. Словом, це, це був розумний футбол, але дуже закритий та дуже низовий. Обидві команди боялися перехідних фаз кожної з команд, враховуючи швидкості К'єза, враховуючи швидкості Мудрика, так враховуючи якості е, кожної зі збірних на величезному відкритому просторі. Тому коли оці перехідні фази, коли безлад в структурі траплявся, коли не встигалось виконувати, скажімо так, базове налаштування, то виникали справжні проблеми. Проблема перша, ось момент збірної Італії, швидкий відбір, швидка атака, К'єза на Фратезі, той пробиває точно в Трубіна. Атака збірної України також швидкий відбір, Циганков віддає на Судакова, Судаков на Циганкова, потім Віктор повертає м'яч Георгію, в того є величезний простір, він вривається, здорово пробиває, але Доннарумма рятує. Або, наприклад, тут ситуація з другого тайму, коли був простір у Довбика, туди віддав Циганков, відкрився під передачу, де також отримав простір, тому що Довбик забрав з собою центрального захисника і лише дивом м'яч не потрапив до Судакова, котрий був сам самісінький. Таких моментів, таких швидкостей, таких перехідних фаз, таких відривів в цій грі було дуже мало, тому що, ще раз, команди не боялися ризикувати, команди дуже здорово, структурно діяли і не хотіли найгіршого, не хотіли хаосу. Кожна з команд по-своєму контролювала цей матч. Італія з м'ячем, Україна без м'яча, але суті це не змінювало. Ось як, наприклад, виглядала стандартна атака збірної України з малою кількістю людей, з мінімум ризику. Конопля отримує м'яч на правому фланзі, йде в бровку, прострілює, і там лише один Довбик проти чотирьох захисників Італії. Ніхто не встигає за цією атакою. Або атака вже наприкінці матчу, знову Конопля з м'ячем, і ми атакуємо в абсолютній меншості, коли нам потрібно вигравати цей матч взагалі-то. Отже, ми отримали дуже стерильний матч, як це часто буває в матчах з високим рівнем відповідальності. І єдиною людиною, котра вибивалася з цієї структури, котра намагалася ламати, котра загострювала навіть тоді, коли ми атакували невеликою кількістю людей, був Георгій Судаков. Його дії не лише з м'ячем, і красиво передачка, а навіть коли потрібно було відібрати, вигризти і далі загострити, вони вражали. Судаков просто ну, найкращий гравець збірної України з точки зору створення бодай чогось на чужій половині поля. Ось приклад, коли він відбирає м'яч у Жоржіньо, прибирає на замасі Дімарко вправо і виконує хорошу передачу в штрафний майданчик, але ні Довбик, ні Мудрик не могли з цим м'ячем впоратися. Судакову абсолютні респекти. Так само абсолютні, позамежні, набагато більше, ніж Судакову, респекти нашим Збройним силам України. І нашим Збройним силам конче необхіден ваш донат. Я збираю на тепловізор та кріплення для зенітників для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Нам потрібно сімдесят тисяч гривень. Частину з цієї суми вже зібрано. Решту прошу допомогти зібрати вам. Посилання на банку є в описі до цього відео. Дякую вам наперед. Пам'ятайте, будь ласка, що кожен донат є Справді важливе. Тепер вертаємося до матчу та до другого тайму, де нам вдавалося набагато більше, ніж у першому. Справа в тому, що у першому таймі італійці справді здорово пресингували, здорово накривали. Фратезі не давав продихнути Зінченко, а це прям важлива частинка зв'язування нашої гри, білдапу, першої передачі. В другому таймі італійці трошки підсіли в цьому компоненті, це було зрозуміло. Перше влаштовувало нічия, друге, ну неможливо настільки інтенсивно ганяти протягом всіх дев'яноста хвилин. І коли Зінченко нарешті отримав кисень, коли він бодай інколи отримував простір, він нарешті божив. Так само можна сказати і про Судакова, котрий в першому таймі часто при розіграші знаходився трошки вище і був відрізаним від команди, враховуючи ще її вертикальність дії гри. Моментами це навіть нагадувало Шахтар Патріка Ван Льовена. В другому таймі це трохи змінилося. Ось приклад перший, коли Зінченко здорово отримує м'яч, біля нього чотири суперники, але Зінченко абсолютно один. Він віддає на Судакова, і Судаков дуже ризикованою передачею знаходить Циганкова, той віддає на Степаненка, а той вже запускає прорив Юхима Коноплю. Або, наприклад, тут, коли Зінченко вже сам діагоналю знайшов знову вільного Коноплю. В обох випадках Юхим зіграв поганенько, приймав дуже і дуже неправильні та поспішні рішення. Фактично вийшла ситуація, коли на кожному з наших флангів ми відрядили по одній людині, без жодних здвоєнь, без жодних е, видумок. Так, ось е, будемо створювати простір, ось ти будеш один, ось ти біжи. Конопля опинявся в подібних ситуаціях енну кількість разів. Про його ефективність, знову ж, я, в принципі, все сказав. Для Мудрика таких ситуацій не створювалося. Ді Лоренцо неймовірно добре виконав свою роботу. І зрозуміло, чому саме він залишався в трійці позаду при розіграші. Якщо що, справа страхуючи і, ну, сильно піклуючись про цю зону Мудрика. Зліва було трошки інакше. Дімарко часто загравався, Дімарко часто був максимально високо, часто змінювався позиціями з К'єзою, і цим Конопля користувався, цим користувалася збірна України в другому таймі. Але ще раз, ефективність від цих дій Коноплі була близькою до нуля. І отак от цей матч котився до нулів, що, в принципі, було логічно по цьому матчу, враховуючи весь його сценарій, так? Ми не хотіли ризикувати, ми хотіли якнайдовше в цій грі зберігати рахунок нуль нуль, щоби мати шанс на оцей напівмоментик, щоби бути в грі, коли оцей напівмоментик до нас прийде. Ребров не захотів ризикувати, не захотів насичувати зони завершення, я не знаю, не захотів, щоб команда атакувала великими силами, так? Тобто ми грали в середньому блоці, ми шукали простір, його вдавалося знаходити за рахунок того ж Коноплі та високих підключень Дімарко, але з цього не було результату. Головне, що ми Непогано грали без м'яча, непогано стримували збірну Італії, і наша трійка центральних захисників діграла просто відмінно. Вони грали відмінно для того, щоб в атаки був цей напівмомент, і щоб ми до того напівмоменту ще раз залишалися в грі. І цей напівмомент таки виник. Правда, виник він вже на дев'яносто плюс якійсь там хвилині. І так я про потенційне пенальті на Михайло Мудрику. Отже, Зубко віддає пас на Мудрика, той прокидує м'яч і падає після начебто контакту з Брайаном Крістанте. На мій перший погляд, коли я тільки не побачив цей момент на екрані під час трансляції, я викрикнув «пенальті». Жодних питань не було. Але коли я почав дивитися повтори, я почав ставити собі питання, чи справді був цей контакт? Якщо він був, чи він завадив Мудрику продовжити рух? І чи він був причиною того, що Мудрик взагалі впав? І скажу вам чесно, що передивляючись кілька повторів з різних ракурсів, я дійшов до наступного висновку. Мудрик прокидує цей м'яч, не має жодних фактично шансів з цим м'ячем зійти, якщо він прийняв м'якше, спокійніше, якщо би був якіснішим його перший дотик, так, то можна було би про щось говорити. Він прокинув м'яч незрозуміло взагалі куди і що, і зрозуміло, що впав. Падати потрібно було, тому що там був момент зіткнення Крістанте та Мудрика. Треба було якнайшвидше протикувати цей м'яч і падати. Це була ну, правильна, правильне рішення, це була найперша вимога в цій ситуації. Але добре придивившись ще раз до, до динамічного повтору, е, мені не видно, щоби Крістанте мав взагалі якийсь контакт з Мудриком. Він вставляє ногу в траєкторію руху Мудрика, але контакту немає. Мудрик падає без контакту. Є один скрін, де, здається, що наче був контакт, прям шипами, можливо, він його збив. Але це виглядає мені як обманка якась. А є скрін, де взагалі не видно жодного контакту, а просто падіння Мудрика, коли він бачить перед собою шлагбаум, падає перед шлагбаумом фактично. Тому і головний арбітр Хіль Мансано, і арбітри ВАРу не прийняли рішення ставити цей пенальті. Щоби ставити пенальті, потрібна комфортна впевненість, особливо в матчах з такою ціною. Комфортної впевненості не було. Свій напівмомент ми не реалізували, не знайшли, ну, удару навіть після нього. Так, ми бачили слова Чеферіна перед цим матчем, за тиждень чи два перед матчем, про те, що хочеться, щоб Італія вийшла на Євро, на вихід Італії буде справжньою трагедією. Так, і цими словами Чеферін фактично підписав собі вирок. Тому що ситуація з Мудриком та Крістанте накладається на оці слова Чеферіна. І далі говорити нічого немає сенсу.
Президенту УЄФА просто треба думати, коли відкривати рот. І як це робити. Зрозуміло, я можу тут зараз емоційно порозкидувати, як фактично всі мої колеги, як фактично всі ютуб-канали, телеграм-канали, ЗМІ, коментатори в будь-яких соціальних мережах. Але я ну, не буду цього робити. Я б дуже хотів, я б дуже сильно хотів бачити там пенальті, але я його не бачу. Можливо, це мій протест проти всіх на цьому світі, але я прийняв це рішення, не читаючи жоден е, засіб масової інформації. Тому вибачте за мій бунт, але зрадойобства тут не буде. Пенальті не треба було ставити, і його іспанці не поставили. Окрім цього, на півмоменту, заради котрого ми грали весь цей складний та марудний матч, в нас ще були моменти, точніше, сміливості Реброва. Вихід Сікана в двійку нападників, вихід Маліновського замість центрального захисника. Це все ризик, але він же не мав жодної структури, і матч перетворився в останні хвилини на абсолютний хаос. Ми фактично не створили жодного моменту і не затисли Італію біля власних воріт. Штурму не було. Так, Україна, котру влаштовував рахунок нуль нуль протягом більшої кількості ігрового часу, отримала свої нуль нуль. Італія, котру взагалі повністю влаштовував рахунок нуль нуль, також спокійно відстояла цей результат. Ми не опозорились, ми не обісрались, але ми не зробили сенсації та не вистрибнули вище голови. Рахунок нуль нуль, ми посідаємо третє місце, Італія їде на Євро, а нам грати плей-офф Ліги Націй. Проти кого ми будемо грати цей плей-офф, поки що невідомо. Точно двадцять третього листопада ми дізнаємося. Важливо, що цей плей-офф складатиметься з двох матчів, тобто нам потрібно буде пройти дві команди. Це можуть бути валійці, добре нам знайомі, естонці, поляки, боснійці, ізраїльтяни чи фіни. Отже, двадцять третього листопада детальна інформація, самі матчі відбудуться у березні. А направду кожен з цих суперників є для нас таким, котрих можна проходити. Це не Італія і не Англія. З кожної з оцих топових команд ми зіграли в нічию. Тому нічого страшного я в цьому не бачу. Ще раз, це не провал, це все з честю. Просто шкода, що в цьому конкретному матчі проти італійців я не побачив більше ризику, ніж цього вимагала ситуація. До речі, більше інформації про цей матч, ще більш детально, ніж в мене розбори, скандали, інтриги, все решта на сайті Трибуни. Обов'язково читайте, сам раджу, вам рекомендую. Ну а по цьому відео, що вам сказати? Закидуйте мене гнилими помідорами, я очікую на будь-яке розп'яття в коментарях під цим відео. Дякую за увагу, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні! До побачення, мої інші відео тут та отут. Па-па!